Азочка. Аза. Аза. Світло почало світити, да? Да? Моя хороша, да. Собака не повинна пальці кусати. Пальці нам не игрушка. Ми можемо спокійно, спокійно навіть похилитати зуб. Да? Давай похилитаємо зубчик. Похилитаємо зубчик. Да. Да, хилитається у нас один зубчик. Да? Один ми вже вирвали. Просто пальцем бац. Отак. Знизу і догори раз. І все, не игрушка. Руки не игрушка. Якщо вона хоче гратися рукою, так легенько, легенько робимо так, щоб їй, ну, було неприятно гратися. Отак туди. Ну, неприятно, да, неприятно. Да, пальчик не игрушка. Бо якщо вона виросте, там 400 кг укус, вона просто ці пальчики тільки цап, і їх не буде. Да? Да. Азочка. Азочка, девочка. Моя хороша собака. Да? Да. Ну все, на сьогодні досить.